У Станівській школі триває ремонт покрівлі. Під час окупації Тростянця навчальний заклад зазнав пошкоджень внаслідок артобстрілів росіянами.
Були пошкоджені вікна, значно пошкоджена е, покрівля корпусу номер один, е, була вибухова хвиля і вона була пошкоджена. Е, Також е, в тому році за рахунок міської ради були замінені частково вікна, і нарешті ми діждалися така м, най- найнагальніша проблема – це е, покрівля, яка протікала і була пошкоджена, і нарешті ми дочекалися, що буде відновлено.
Роботи з відновлення покрівлі виконуються за кошти з бюджету Тростянецької громади на загальну суму майже дев'ятсот тисяч гривень. До кінця цього року будівельники виконають частину робіт на суму в двісті тисяч гривень.
Під час дощів йшло затікання у класи, е, було протікання і по- йде пошкодження внутрішнього опорядження. Тому було прийнято рішення і затверджені кошти в сумі двісті тисяч гривень на ремонт е, цієї покрівлі. Е, Це я зараз кажу про покрівлю е, в Станівській школі, яка буде двісті тисяч, на які буде ремонтуватися в цьому році. Інші кошти, загальна сума їх складає вісімсот тисяч, а це шістсот тисяч гривень буде заплановано і вже заплановані на слідуючий рік.
Загальна площа даху – чотириста двадцять квадратних метрів. Окрім заміни покрівлі, здійснюються роботи по заміні опорних балок та інших пошкоджених конструкцій.
Іде е, повна заміна покрівлі, іде заміна е, е, лах, е, заміна е, балок, рештування покрівлі і е, поверх рештування укладається профнастил.
Наразі в Станівському закладі освіти навчається п'ятдесят дві дитини. За словами голови Тростянецької громади Юрія Бови, планується будівництво укриття на території закладу, аби повернути школярам очну форму навчання. Аліна Гребенькова, Євгенія Железна, Тростянець, телеканал Т В Т.